Добрий вечір. У нас є поки світло, то ми вийшли трошки раніше, попідмітали, поприбирали тут. Вже в нас ось іде корм до закінчення, знов мішок. Я не встигаю закупляти підряд. Тут у нас долматка вечеряє, тут наш рижик. Водичку зараз подоливаємо їм. Тут у нас сплять котики, всюди сплять. Хто нас дивиться новий, то ми показуємо. Там у нас дирочка, де зеленим застілено підлога. Вони виходять тудою в общий підвал, а там вже й на вулицю можна, і ззаді будинку є дирка, і тут є дирка. У нас є кудою вийти і зайти, є. Вон уже й Димок повечеряв. Тут Васька. Ще котиків нема, бо на вулиці тепло, вони ще на вулиці. Ну, вже на вулиці холодає. Сьогодні такий різкий вітер холодненький, мабуть, буде похолодання. Ой, і тут під столом у нас столова. І тут під стулами в нас столова, он наша Мурза йде з столової вже. Там теж і водичка, і їжа. Все тут у нас є. Ми попідмітали, поприбирали, вже чистенько. Запахів у нас нема зовсім ніяких в підвалі. Сухо і чисто по всій території. Я за цим слідкую. І в нас приходять регулярно комісії, так як у нас укриття, то ми зберігаємо, щоб тут була чистота і порядок, щоб не було ніяких нарікань.